Друзі, нема великої таємниці, що багато катушок роблять на одному і тому заводі. Ми не будемо казати там самі брендові Shimano Daiwa, вони дуже слідкують за своїми технологіями, за своїми патентами. Але, наприклад, Bradfishing і Kaida, Kaida і Flagman можуть робити на одному заводі. Запчастини ще в мене залишилися. Звичайно, перейшов вже на більш високий рівень, але запчастин багато в мене залишилося, як і нових, так і вживаних. Я б, звичайно, би все це, там, половину цього би дуже дешево комусь віддав, корпусні деталі. Будь ласка, кому щось треба, можу там коробками, ящиками це продати. Ну, а якщо потрібні вам безпосередньо там одна-дві детальки, робите мені подробне креслення і відправляєте на Viber. Viber я надам під цим відео. Пишіть мені, я пошукаю, воно, в принципі, буде коштувати не так дорого.